Всіх вітаю. Дуже радий сьогодні ранком деякими думками поділитися і разом з вами помолитися. Тому всіх запрошую, церкву, друзів, глядачів, разом порозмірковувати і подивитися на те, що говорить Слово Боже. Знаєте, я сьогодні читав Слово Боже, і воно починалось для мене так, що на початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно на початку було в Бога, все через нього постало, і без нього не постало нічого, що, що постало. У ньому було життя, і життя було світло людей, і світло світить у темряві, і темрява його не огорнеть. І, знаєте, я сьогодні розмірковував з приводу цього про слово. Слово, яке має дію, і факт, слово, яке в цьому світі є тим, що збудовує, що створює, то слово Бога. В цьому світі є багато слів, які пусті, за якими немає ні дії, ні факту, і людей, що їх проголошують. А є багато думок і слів, висловів мудрих, розумних людей, і ми час від часу користуємося їми, ми їх цитуємо, ми підтверджуємо свій погляд або думку цими висловами. Сьогодні мої роздуми про слово, про слова, які кажуть, що Бог, про їх дію і факт тієї дії. Дещо Бог казав. І ми читали, що на початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Часто люди до Божого Слова та факту хотіли би щось додати своє, а що може викривити Його Слово, Його волю, Його дію, ось, і якось змінити ці факти. Чому я про це кажу? Ісус вважав, і Він звертався до священників того часу, Він казав, що а ви до Божої заповіді вже стільки корекцій своїх думок доклали, що ви відмінили саме те слово і Божу волю з приводу того, про що воно казало. Ось. І читаючи це, я собі роздумував про те, що Він, Господь, є Альфа і Омега, Він є початок і кінець усього, бо Він і Його Слово, і Його воля завжди буде поверх усього того людського.
Ось, і важливо, я собі зрозумів ще таку річ і роздумував про неї, а що коли людські слова, вони можуть бути звуком тільки, то Божі слова завжди є факт і дія. І Ісая про це каже таким дуже цікавим чином. Ісаї п'ятдесят п'ять одинадцять. І так буде і слово моє, що виходить із уст моїх, порожнім до мене воно не повертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилав. І дуже складно нам жити в цьому світі. Чому? Бо дійсно забагато пустих слів, пустих ідей, я би сказав, і пустих моментів, в які люди вірять, відкидаючи Божі слова, Божу дію і факт. Бог сказав, і щось вчинилось, сталося, збудувалося, створилося. Ось. І це дуже наглядно, коли ми відкриваємо те перші розділи буття. І от ще раз прочитайте і подивіться, Бог сказав, і так сталося. Бог звелів, і так воно зробилося. І ну, це дуже важливо. Я собі якось роздумував а, з приводу цих речей. Ось, і е, згадав декілька цих <clears throat> теорій створення світу. А, ну, наприклад, це великий такий вибух. Ось, і там воно мільярди років десь кудись дуло, на щось капало, десь щось там було. А потім раз, і вже з'явилося життя. Спочатку, спочатку таке, типу, маленьке, десь, а тоді більше, потім воно там еволюціонувало і прочі, прочі, прочі речі. Але знаєте, я якби вважаю, що створення світу з точки зору Святого Письма, так як воно пише, що Бог сказав і сталося, воно набагато розумніше і достойніше виглядає, чим всі ці теорії. Інколи люди, вони кажуть, я тобі докажу, бо це є така теорія. Ви знаєте, що таке теорія? Теорія – це таке, якби думка про те, що так могло би бути при деяких умовах. То не є доказана версія. Ну, по-перше, тому що люди зсилаються на мільярди років. І хочу сказати, наша земля не така стара, як люди гадають. Наступне, коли я зважаю і завжди, коли розмірковую про це, є одне питання, яке зупиняє геть усе.
І звідки появилося життя? Я не спрашую, не питаю якісь про хімічні елементи чи ще щось. Життя то звідки взялося? Бог сказав, Бог вдихнув е, дух життя, і так сталося, і воно є. Знаєте, колись ще, ще е, читав такий журнал «Наука і життя». Ось, і там вчені наші тут, вони собі мали такий задум чинити зерно пшениці, і вони зробили його майже ідентичним по хімічному тому составу і все-все-все таке. Але була одна велика проблема, знаєте яка? А воно не родило наступне зернятко і пшеничку, і колосочок. Воно не родило. Якщо його клали до землі, то воно просто гнило і воно пропадало, розчинялося. Але його зміст, його состав, він був ідентичний. І тому завжди є питання, хто дав дух життя, хто дав це життя. Ось. І ще б хотілося би пороздумувати про таку річ, що коли я читаю Святе Письмо, то Христос сам, Він є те живе Слово, а, от, але людям потрібен якийсь той факт. Тому, знаєте, коли ми читаємо е, історію Різдва, то ми кажемо і роздумуємо про те, що прийшли янголи, що вони сказали пастухам. Ось підіть і подивіться, ви побачите факт. І вони пішли, що і вони побачили. І якщо люди задають питання, як так, ну, наша ера почалася від Різдва Христового, то є факт. Ось. Інколи люди, які вже чули і бачили, але їм також було, а треба було підтвердження даже Божого Слова, яке воно чув. І я собі згадав Івана Хрестителя, який зустрічав, який хрестив Христа, і коли Христос вийшов з води, а то він чув: ось мій син улюблений, в якому моя добра воля. Іван то чув. Але свого разу, коли він вже попав до в'язниці, він послав своїх учнів до Ісуса і з таким питанням, чи ти є той, чи нам ще когось чекати? І Христос відповів цим учням, каже, підіть і скажіть Івану, що мертві воскрешаються, хворі вони зцілюються. Ось, і оці всі чуда, які я роблю, підіть, скажіть, бо ви їх бачили своїми очима.
І знаєте, я хочу сказати, що це велике діло, коли людина по вірі сприймає Боже Слово. І це велике чудо, що людина по вірі приймає і вірить в нього. Учні, які ходили за Ісусом, знаєте, в них час від часу вони бачили ті чуда і помноження хліба. Вони бачили, коли бісів Христос виганяв, і ну, всі, всі ці чуда вони бачили. Але ось вони на лодці, і в них питання, а хто ж це він? А він живе Боже Слово. Слово як факт, слово як дія, яке дає життя кожному, хто приймає його по вірі. І тому дуже важливо сьогодні зважити на це. Це учні також по Воскресінні, знаєте, вони були разом, і коли я читаю, мене, ну, я їх не осуджую, бо я не знаю, як би я себе повів в той час. Але вони всі мали великі сумніви. Згадайте ті, хто йшли в Емаус і казали, а що ж було з нашим серцем, чому воно не горіло, чому вони пізнали його, чому ось, ось тільки ось при тому, як ми побачили факт, що він взяв хліб і так, як завжди то робив протязі тих трьох років, взяв, помолився. І тоді вони зрозуміли, що то є Христос. Вони не повірили всім тим словам, яким Він казав їм і стверджував їх. І ну, це питання, чи я приймаю Його живе слово. І тоді важливо згадати ще й Хому, так? Кажуть, Хома невірний. А, тоже питання. Йому кажуть його друзі, апостоли, вони кажуть, ось Христос, Він воскрес, Він з'явився, Він був тут, і ми були разом. Але зважте, що ці слова, вони не викликали ніякої віри. Не повірю, доки не вкладу свого перста, свого пальця в його рани, коли не побачу пробиті його руки. І ось Христос з'являється, Він кличе Фому, каже, йди, поклади, йди подивися. І не думай, що це просто дух. І він каже, опять я хочу ствердити вас. Давайте мед, давайте рибу, я буду їсти, бо я в прославленому тілі. І ви побачите, що я то є, про що я і кажу. І тому сьогодні інколи я собі роздумую, чому так мало людей. Я не кажу про релігійних людей, я не кажу про людей, які знають або читають, але питання не в тому, чи вони приймають то все по вірі. І це питання для кожного, наскільки я в вірі. Тому сьогодні, коли я роздумую про це, я хочу сказати про те, що Учні також, Христос говорив їм одне, але вони сприймали зовсім по-іншому всі Його слова. Впродовж трьох років, і ви можете читати Євангелію, ви знайдете багато притч, які казали про Царство Небесне. Але згадайте, ось Христос, ось він вже буде підхоплений на небо, і вони питають його, про що? Про Небесне Царство, про його там устрій, чи ще щось? Ні. Він каже, вони кажуть, Господи, чи не в цей час, і не тут на цій землі, і не для нас ти вчиниш те царство. І знаєте, Ісус, Він відповідав, і не тільки учням, Він казав, що моє царство не від цього світу, в мене зовсім інше. І я тому прийшов, і не просто прийшов, щоб ми мали життя, і щоб ви мали його з надлишком, щоб ви мали вічне життя. Я тому прийшов, я тому страждав, я вмер, я тому воскрес і з'являвся вам, щоб ви в це повірили і прийняли те слово, яке дієве, щоб ви дійсно мали по факту життя вічне, мали спасіння. І собі ще згадав про те, що Христос розповідав про вузеньку стежку і про вузенькі двері, які йдуть до царства Його. І, знаєте, така думка десь в кожноденному читанні собі занотував про те, що оці двері, вони як десь як є, як така як мірка, така як, що людина не може з чим зайвим туди зайти. І тому Христос каже, той, хто буде йти за мною, він не буде любити ні себе, ні свого життя. Він, бо я буду самим первим для нього, все те, що земне. Бо він каже, не можете служити двом господам, і не можете радіти і любити їх двох, бо тільки одному ви можете служити. І тому, що я вибираю, чи я вибираю слово життя. І це по факту. Знаєте, по факту то буде життя і дія цього життя. Ось. І Христос каже, що де я, там і ви будете. І тому, якщо я не вірю Його Слову, то не вірю Йому, то й не буду там, де Він є, і де Він казав, що я приготую те місце для нього. І Він став живим, дієвим словом самого Бога. І це як подарунок кожному з нас. І кожна людина може або прийняти, або сказати, то мені не потрібно, або не на часі. І дуже багато людей так і роблять. А тоді дивують. А тоді вже зовсім не по Слову Божому. А тоді нехай всі помоляться, хай там всі свічки поставлять, десь там може протиснуть те небесне царство. Ні. Хто не прийме Христа, той не має життя. І Святе Письмо про це каже, що Бог так-то полюбив світ, що віддав свого Сина Єдинородного, щоби всякий, хто вірив в нього, він не загинув, а що мав? Мав життя вічне. І тому є тільки одне дуже велике таке діло, яке Дуже важливо, це вірити. І інколи люди рахують, що є різні такі гріхи, вони є грубі, і вони є великі, все, але найбільший гріх – то невір'я. І ну, він такий, як епідемія, люди не вірять. Не так давно спілкувався з одною людиною, і він мені казав про ці речі, ми про створення також він не вірить, про те не вірить, про це не вірить. А тоді питання, в що ти віриш? Бо я завжди про це наголошую, якщо я не вірю Слову Божому, автором якого є Дух Святий Господь є, то я не вірю йому і не треба себе обманювати. Ось і що ще дуже важливо. Павло, він застерігає від того, щоб ми не відхилилися від простоти у Христі в прийнятті по вірі та довірю Богу. Це сприйняття Його Слова, Його мудрісті понад усе. Важливо зважити, чи є Його Слово для мене понад усе. Знаєте, сьогодні дуже багато. Я вже казав, що люди все так роблять дуже складно. А Писання каже, що кожна людина, яка покличе ім'я Ісуса, вона спасеться. Але люди вже подобавляли все до цього, хтось якісь дари добавив, хтось якісь дні добавив, хтось якісь праздники добавив, хтось іще щось добавив. Але знаєте, що вийшло? Що те все стало на перший ряд, а сам Господь на, на останок. І тому людина приходить, так я ж спасений, бо я ось в цей день приходжу, а той каже, я в той приходжу. А цей каже, у мене такий дар, як в тебе немає, то ти зовсім не віруючий, в тебе нема. Але Святе Письмо каже, що люба людина, яка покличе з вірою Ісуса Христа, яка покається, вона буде мати життя вічне. І тому це дуже важливо. Одного разу спілкувався з одною людиною, і знаєте, а він мені казав, то все те, що ти розказуєш, це якась фантастика. А я йому зауважив, знаєте, одного разу, коли це ще було з радянської влади, і прийшли, прийшов секретар парткому до мого батька, щоб його якби якось відбити від віри. Він казав, що це все сміх, що це це особливо. Ну як це земля може згоріти і ще щось. Я знаю, що сьогодні ніхто не сумнівається, бо вже тої ядерної зброї стільки, що землю можна спалити не одного, може десять разів. І це вже тепер не фантастика. Я собі сьогодні читав і думаю, та треба поділитися цим текстом, знаєте. А, і питання в чому? А, що інколи люди так далеко міркують, фантазують, ось, що не тільки тут ми будемо жити, що будуть такі, якби, е, такі моменти і можливості, що можна буде десь на інші планети, може там щось збудувати, ще щось. І знаєте, коли я читаю Святе Письмо, я думаю, дивіться, ви, люди, ви це міркуєте, ви про це щось думаєте, і те, що інколи ви не думаєте і думаєте, що це фантастика, це може статися. Дивіться, це ще до Різдва Христового пророк Авдій. Дивіться, що він пише і каже, перший розділ, третій, четвертий віршик. «Твоя зарозумілість підвела тебе, що мешкаєш в скелястих ущелинах, вмостившись на висоті, ти міркуєш у своєму серці, хто мене звідки скине на землю». І це як відповідь від Бога. Але хоча б ти піднявся вгору, як орел, хоч би ти звів своє гніздо серед зірок, і я звідки скину тебе, говорить Господь. І знаєте, сьогодні це вже не така вже є фантастика, але я читаю Святе Письмо, і це воно до, до Різдва Христового було це проголошено. І ми могли би сказати, що це велика гіпербола. Ну, я скажу так, що ми ці такі перебільшення, ми сьогодні стикуємося, ми беремо комп'ютера, беремо ті телефони, включив і бачимо людину обличчя до обличчя за тисячі кілометрів. І це вже для нас не є фантастика, але вона була буквально тут ось п'ятдесят років назад. І тому я хотів би сказати про що? Про те, що дуже важливо зважати на все те, що каже Господь. І завжди, коли читаю Слово Боже, це таке як невеличка порада, я завжди маю питання. Я коли прочитав його, в мене є питання, що я більше і глибше зрозумів і пізнав про Бога. Наступне, що я пізнав про себе, про свою душу, а, а, про мою віру, про моє ставлення до Бога і до Його Слова. І третє, що мені з цим робити? Якщо я мало маю пізнання, то треба йти за Павлом, бо він каже такі речі, що я забуваю все, що позаду, і я біжу, щоб мені досягнути Його. І каже, раді пізнання все, то марнота, все за, за сміття я рахую, аби тільки пізнати Його. Бо це допомагає нам жити в вірі, вірою Його Словом, і бачити, і чути Його Слово, і бачити факти, дії Його Слова і в нас, і серед нас, і поміж всіх нас, поміж націй, народів і всього, всього, всього. Тому хай Господь благословить. Хочу ще раз нагадати про те, що, а, що Господь, те, що Він сказав, воно так станеться.
Дуже важливо зважити на це, наскільки я приймаю Його Слово. І інколи людина, вона каже, я не можу, бо це я не потрогав, я не помацав, я ще це до чого. Ну то буде вже не віра, буде знання. А Господь каже, блаженна та людина, Він сказав Хомі, хто не бачить, але вірить, довіряємо йому слову, бо я так сказав. І коли я дивлюсь навколо, Господь сказав, і тепер я бачу, що є садочок, і там є всі ці рослини. Господь сказав, є всі ці тварини, пташки є, є оці всі мурашки, все, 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 все. Ось. Господь сказав, і воно помножується. Господь дав життя, і кожна, кожна рослинка помножується. І ніхто не може зробити щось так, як він зробив. Тому віримо, довіряємо і покладаємося на Його Слово. І нехай Господь благословить рясно. Амінь. Давайте ми помолимося. Господи, ми так вдячні, що цей світ, він створений Твоїм Словом, він рухається, живе і стоїть тільки Твоїм Словом. Я дуже дякую Тобі, бо Ти є альфа і омега для а, всього творіння від початку до кінця. Ти є альфа і омега для народів, націй, для нашої землі тут і всього всесвіту. І Ти є альфа і омега для кожного, хто вірить Тобі, хто приймає Твоє Слово. То той бачить і факти, і дії, як Твоє Слово діє по вірі. Бо Павло каже, що це так необхідно, щоб той, хто приходив до Бога, то він вірив. І причому, щоб вірив, що Бог є. І тому кожен, хто шукає, той має благословіння, бо знаходить. Боже, допоможи нам бути серед тих людей, які стоять і вірою, і покладаються на Твоє Слово. В ім'я Ісуса. Амінь. Будьте благословенні в цьому дні. Нехай сам Господь рясно благословить. Пороздумуйте. Дайте собі час, щоб порозмірковувати над Словом. Згадайте, як Господь що чинив по вашим молитвам. Зміцнюйтесь в вірі, свідкуйте про це тим, хто навколо. І, знаєте, з кожним днем все більше і більше покладайтесь на Господа і на Його Слово. Бо в ньому є життя, в ньому є сила, в ньому є повна надія для кожної людини, хто покладається на нього. Будьте благословенними в цьому дні.